Привіт, малята! Лялька Марійка принесла мило і рушничок. Для чого нам потрібні ці предмети, дітки, як ви вважаєте? Щоб бути чистими та охайними. Молодці. Давайте розглянемо ілюстрацію. Кого ми бачимо на ілюстрації? Це Марійка, а це Марійкина мама. Що робить лялька Марійка? Так, лялька Марійка купається. Дітки, а зараз покажіть, будь ласка, пальчиком, де мило, мочалка, шампунь. Якою Марічка буде після купання? Чистою чи брудною? Ну, звичайно ж, чистою. Молодці, малята. А зараз пропоную вам трішки порухатись. Вставайте, дітки.
Арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам.
Молодці, дітки, порухались, а давайте зараз розглянемо разом зі мною картинку. Що ви тут бачите на картинці? Так, це мама купає синочка Петрика. Петрик любить купатися. Куп-хлюп, куп-хлюп, говорить Петрик. Діти, як говорить Петрик? Куп-хлюп, куп-хлюп. У ванні тепла вода. Мама тре мочалкою Петрикову спину. Купає мама Петрика і обмиває чистою водою. Мама буде витирати Петрика. Петрик тепер чистий. Молодці, малята. А зараз пропоную вам послухати потішку «Хлюб-хлюб, водичка». Хлюб-хлюб, водичка, хлюб-хлюб на личко і на ручки.
І на ніжки. Хлюп, хлюп. Дітки, ми сьогодні з вами добре попрацювали, розглянули малюнок, як Марічка купається. Якою Марічка буде після купання? Чистою, молодці малята, будьте гарними дітками. До побачення!